Це декілька хвилин буде декілька оголошень, а потім далі ми підемо з вами на урок суботньої школи. Так, перше, що би я хотів сказати, це на наступну суботу частина нас їде в Ісландію, але все одно тут буде служіння, ви приходіть і будуть повністю так, як все буде повноцінне служіння. Тому ми всіх чекаємо, хто не їде з нами в Ісландію, ми всіх чекаємо тут. Це перше. Друге, знову ж таки, ми з 1 січня почнемо читати Біблію, так як ми читали по порядку. Будьте з нами, приєднуйтесь до нас. Чудовий шанс почати читати Біблію і так себе на Фейсбук-сторінці.
На Фейсбук сторінці.
Так. І знову ж таки, ми будемо їздити так, як ми їздили. Зараз це буде ще частіше, тому що я вже відкрив спеціальну компанію, де ми зможемо напряму домовлятися, тому цих поїздок стане ще більше, і ми будемо залучати людей, так як ми робили, будемо намагатися брати тих, хто ще не в церкві, і тих, хто в церкві. Так? І акція, у нас буде така акція цього року. В літі ми поїдемо, ну, до літа ми ще багато куди поїдемо, але в літі в нас буде загальна така сама важлива поїздка, і ця поїздка, вона у нас поїздка така, що вона, ми їдемо туди, щоб це запам'яталося на все життя. Тобто це буде або дуже великий крайній північ, або дуже крайній південь. Так? Ми плануємо поїхати в Намібію в літі, так? І хто я думаю, що ми ще це все обговоримо. Але є така в нас акція. Так? Якщо ви протягом до літа, хто приведе 3 людей в церкву, так, з невіруючих сім'ї, просто невіруючих, так, ті поїдуть в Намібію безкоштовно. Один чоловік поїде в Намібію безкоштовно. Якщо не приведете, то поїдете всі за гроші. Навіть якщо ми не поїдемо в Намібію, а ви приведете людей, ви поїдете в Намібію самі. Навіть якщо ви не захочете поїхати, ми вас все одно відправимо. Так? Тобто все одно ми, хто приведе 3 людей, той поїде з нами в Намібію.
Ми тут всі почули, Олег.
Так? Безкоштовно, друзі. Так? Все, ну зараз йдемо все на 10 хвилин. Так, ага, знову ж таки, я хочу, щоб ми роздали подарки, я показував.
Що не розходилися, щоб вони
Та давайте ми всі сядемо, а хлопці поможуть нам роздати подарки. Так, Толік буде з цієї сторони, Руслан з цієї. Давайте ми роздамо вам подарки і тоді вже підемо на перерву.
на перерву, щоб ви не розбігалися.
Так.
Так, вперед, вперед, Толік. Я вам допоможу.
А чи були ви чемні дітки цього року?
Кроме этих подарков, мы еще сейчас раздадим вам открытки задания. Кому попадется молиться за кого-то из нашей церкви. Там будет подписано. И в этих открытках обетование. Я сейчас буду раздавать вам, и кому что попадется, будем молиться на протяжении, ну, я не хочу сказать года, но во всяком случае долгого времени. А потом будем делиться опытом.
Благодарю.
Тато, але якщо безкоштовно, у мене всі, ну, в школі, я вже 3 дні тиждень, і я і так безкоштовно.
Що, дуже дякую.
Куди?
А?
А туди? Як воно називається?
Що, Намібія? Хай буде Намібія. А?
А?
А, ні,
А?
очі, правда. Ти б їх протягнули. І вертайся назад в Англію, я хочу Намібію.
А що відкрила? Хіба не?
Всі отримали? Так.
Мам.
Потім далі ще дороздамо.
Ну, просто маленько на так. Ілюша, Ілюша, не ховайся, вернися, будь ласка.